У Чернівцях змінять керівників Калинівського ринку, тролейбусного управління та міськшепу. Підприємство очолять теперішні посадовці, розповів міський голова Роман Клічук на щорічному звіті.
Ми прийняли рішення то просто не, не шукати це, це управлінців ззовні, а дати можливість своїм вирости, тобто ті, які, які працюють на маленьких підприємствах, на просто далі на більш, які, які просто вже втомилися на одному місці. І ми, і ми зробимо ротацію.
Керівником тролейбусного управління стане Олег Гульпак, який зараз очолює Калинівський ринок. Щодо попереднього керівника тролейбусного управління Петра Лисака. У коментарі Суспільному Лисак розповідав, що у нього завершився контракт і він не продовжив його з особистих причин. На звіті Клічук сказав, що контракт з Лисаком не продовжили з різних причин. Замість Гульпака Калинівський ринок очолить нинішній керівник міськшепу Григорій Оробець. Начальником міськшепу призначать Віктора Татарина з підприємства «Газкомплект Прилад». Олег Гульпак, який може очолити тролейбусне управління, був призначений на посаду керівника Калинівського ринку ще у дві тисячі двадцять першому році. Це було за декілька місяців після того, як Роман Клічук став міським головою. До того Гульпак був підприємцем, а на місцевих виборах балотувався від партії голови «Єдина альтернатива». За час на посаді доходи ринку зростали. У дві тисячі двадцять першому році дохід становив сто п'ятдесят мільйонів, а цьогоріч прогноз становить двісті сорок п'ять мільйонів. Загалом Калинівський ринок – одне з прибуткових комунальних підприємств. Зокрема, за десять місяців цього року отримало майже тридцять мільйонів чистого доходу, розповідав Гульпак на звіті. Майже десять мільйонів направили на допомогу силам оборони. На ринку працює понад десять тисяч приватних підприємців. Водночас щороку як кількість підприємців, так і покупців зменшується. Лише цьогоріч більш як двісті підприємців розірвали договори з ринком.
Калинівський ринок не переживає станом на сьогодні розквіт. Ну, це, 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 ми це розуміємо, тому що е, давайте просто задамо питання, яка кількість людей виїхала з нашої області, яка кількість людей виїхала з суміжних областей, ті, які були або могли би бути нашими відвідувачами. Саме населення України зменшилось, тому ну звідки мені взяти на підприємстві більше відвідувачів, якщо тенденція всюди зменшується? Інтернет-продажі, вони, інтернет-продажі – це є величезна конкуренція як Калинівському ринку, так і багатьом е, сферам торгівлі.
Ми запитали у голови спостережної ради Калинівського ринку та підприємиці, як вони оцінюють роботу керівника. Ось що вони відповіли.
Це, звичайно, на асфальтування і покриття бруківкою доріг, всіх центральних доріг, проходів, це коло автомобільного ринку, заїзду всіх сторін. Також, коли от почалося виключення і економії електроенергії, було куплено за п'ятсот тисяч потужний електрогенератор. Тобто за цей період є достатньо позитивні успішні проекти. І маємо надію, що хто буде майбутній керівник, продовжить цю традицію.
Гульпак став, зробилося два проходи тротуарною плиткою і зробилося ямковий ремонт, який веде по дорозі до Добробуту заїзду. Тобто дорогу до Добробуту вони зробили платною, не до Калинівського ринку. Вони на Калинівський ринок так само заїжджають, але ви платите на заїзд на Калинівський ринок п'ять гривень, але щоб доїхати до Добробуту, ви ще раз п'ять гривень платите за транзит, тобто цією дорогою. Єдине, що Гульпак зробив, це встановили вони за сімнадцять, здається, мільйонів гривень оці шлагбауми, які збирають кошти. Він подав на цих підприємців, які зачинені, навіть хлопці, які воюють, але контейнер той на дружині, вони не звільняють від сплати в касу за цей контейнер, бо він на дружині, а не на ньому.
Ми звертались до Гульпака щодо коментаря про призначення. Він відповів, що сьогодні не може дати коментар через зайнятість. Також не змогли отримати коментар від Григорія Оробця, який наразі очолює МіськШЕП. Він сказав, що перебуває на лікарняному. Григорій Оробець став керівником міськшепу у травні дві тисячі двадцять третього року. До того майже два роки працював першим заступником та головним інженером. МіськШЕП займається поточними капітальними ремонтами доріг, прибирає вулиці взимку, відповідає за обслуговування парковок тощо. Це також прибуткове підприємство. За десять місяців цього року отримало понад шість мільйонів чистого доходу, розповідав Оробець на звіті. Цьогоріч у місті встановили три зарядні станції для електрокарів та затверджували нові платні парковки, які обслуговувало підприємство. Водночас так і не змогли облаштувати платну парковку на території собору У П Ц М П на Соборній площі через нібито перешкоджання представниками церкви.
Воювати, битися з ними, ну, не бачу сенсу. Ну, я, я більше за те, щоб це було е, якийсь е, демократичний вихід з цієї ситуації. Тобто спілкування, є документи. Ми всі документи надали. Ну, на жаль, поліція сказала, що е, вийдіть. Напевно, їм надавали якісь документи. Вийдіть, поки у вас не буде рішення суду про знесення даної огорожі і можливості доступу до парковки, то ви тут не маєте права що робити.
Замість Оробця підприємство «МіськШЕП» очолить Віктор Татарин. Наразі він керівник комунального підприємства «Газкомплект Прилад».